Нещодавно до нас звернувся військовослужбовець. Його метою було отримати статус учасника бойових дій. Ми надали йому всю необхідну інформацію і пояснили, що відповідно до закону існує два способи отримати даний статус. Перший, коли військовослужбовець самостійно збирає необхідний пакет документів і надсилає його рекомендованим листом до відповідної комісії, яка розглядає дані справи. І другий, коли пакет документів надсилається безпосередньо з військової частини військовослужбовця, де він проходить свою військову службу. В будь-якому випадку строк розгляду документів і прийняття рішення комісією становить один місяць, після спливу якого комісія приймає рішення про надання такого статусу або про відмову у наданні такого статусу. Який із способів буде кращий для вас? Давайте